Під час окупації Тростянця росіяни зруйнували понад 90% бізнесу. Безліч підприємців зазнали збитків. Десятки магазинів були розграбовані або знищені вщент. Одним з підприємців, чий бізнес постраждав у ті пекельні дні лютого, Віталій Чалий.
При деокупації в моєму цеху ж вони цілий місяць жили. Вони жили, вони питались, вони кормили весь район, звісно. Я чув, мені казали, що моя колбаса і моє м'ясо лежало і в білки в ящиках моїх, і в Кам'янки, і в Смородині, кругом. Тобто вони спокійно, нормально їхали, затарювалися і там же, мабуть, на польових кухнях і варили. Тобто розграбили все. М'яса не осталось нічого, обладнання не осталось нічого. Що осталося? Магазини розбили, ж, один же спалили, магазин один спалили, один розграбили, один, де я попали прямою наводкою в больниці, ж там, де я орендую магазин.
На сьогодні його підприємство відновлюється.
Восстанавливав своїми силами, магазин построїли, запустили один на Гришина, там же ж теж поставили нове обладнання, поставили нові вітрини, поставили нове, все нове поставили. Тому запустився, але трошки не вистачає ресурсів.
Віталій Чалий розробив бізнес-план для отримання гранту на розвиток бізнесу і направив його до гуманітарної організації Mercy Corps. Попередньо проект тростянецького бізнесмена був відібраний для отримання гранту.
Ми розглянули його заявку, він дійсно постраждав, він дійсно взаємодіє з місцевим населенням. Ми це побачили ось щойно ми провели фокус-групу, то він підходив по телефонному інтерв'ю під нашу заявку, під наші критерії, і ось тому приїхали вже більш на візит, подивились, вже з ним більш тісніше познайомились.
Під час зустрічі представники Mercy Corps почули позитивні відгуки про підприємницьку діяльність Віталія Чалого не лише від представників міської ради, а й від людей, які співпрацюють з цим приватним підприємцем.
Класно було, якби бізнес розвивався, тому що переробка – це проблема, розумієте? Виростить, то виростить можна багато, а от куди потім дівати, щоб гроші отримати? Це ж м'ясо, розумієте?
Ціна гарна.
Якщо Віталій Володимирович буде розвиватися, так, соответственно, будемо розвиватися обичні сільські господарі, які займаються господарством.
Віталій Чалий презентував бізнес-план, зазначивши, що грантові кошти планує використати на придбання спеціального обладнання у м'ясний цех вартістю 55 тисяч євро.
Я ж якусь суму буду половину грошей давати, і вони половину будуть грошей давати мені. То мені дуже вигідно буде, звісно, отримати одні гроші і купити нове обладнання, новий станок, шприц, який називається, чим за ті самі купляти беушний.
На сьогодні кожен з підприємців, що зазнав збитків під час окупації міста, може подати свої бізнес-проекти на різні грантові конкурси.
Є досить багато фондів, які зайшли після повномасштабної військової агресії Росії для допомоги місцевому бізнесу і готові надавати різноманітну фінансову підтримку в залежності там від певних критеріїв, в залежності від побажань і в залежності від фінансових можливостей тієї чи іншої організації. Треба не боятися, звертатися до різноманітних фондів, звертатися через центр підтримки підприємництва, який на сьогоднішній день працює на базі публічної бібліотеки.
За словами Володимира Злепко, головне – бути уважним у подачі заявок, і ви однозначно отримаєте допомогу на розвиток чи відновлення свого бізнесу. Євгенія Железна, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.